Всім вітання, всім привіт! Що ви знаєте про спеку? Хто хоче вийти на новий рівень розуміння, що таке спека? Велком на вулиці Києва. <laughs> Сьогодні, 20 серпня, мені здається, просто сонечко вирішило побити серпневі рекорди. Тому я була на вулиці, думала знайти якесь затишне місце, щоб зняти відео балачку. Але вулиця мене пригнала додому, тому що, по-перше, ну, спека — це прям слабко сказано. По-друге, достатньо шуму скрізь, тому буду писати в прохолоді балкону. Власне, хоча відео планувалося як здебільшого орієнтоване на езотеричні розмови, але все-таки хочеться ділитися якимись філософсько-побутовими темами <laughs> також. От, останній тиждень у мене дуже так цікаво стоїть питання стосовно сервісу. От, взагалі, ну, я згодна з тим, що щороку рівень сервісу покращується. Принаймні в Києві так точно. Ну і взагалі хочеться сподіватися, що в Україні також. Але тим більше на фоні достатньо хорошого сервісу такі прикрі якісь випадки, дзвіночки, дуже так гостро ти на них реагуєш. Ну, не в сенсі, що ти там проявляєш це гостро, просто ти думаєш: ого, ну серйозно, ну як так можна? <laughs> От. І є такі, ну, достатньо, я б сказала, не спеціально людина там робить щось не дуже привітне, або там ось минулого, ну, кілька тижнів тому проходила медогляд, там, поки я стояла біля ресепшена, дівчата-медсестри між собою розмовляли російською мовою. От. Потім дівчинка перейшла вже на українську, коли до мене звернулася як до клієнта, але вони абсолютно <laughs> безсовісним чином десь хвилини 2 чи 3 перед цим розмовляли там якісь, ну, робочі питання, але тим не менш, ну, тут серйозно, прямо зараз в тебе нема абсолютно ніякої можливості перейти на українську, треба саме російською розмовляти. Ну, то таке. От. Або там такі моменти, коли, ну, ти сидиш там, чекаєш свої черги, наприклад, в кабінет, або там ще до якогось там віконця в касі, я не знаю. От. І хтось із співробітників сидить і продовжує розмовляти по телефону на якісь свої особисті теми, абсолютно не стосуються роботи. Або там касири між собою на касі перемовляються, при тому, що там черга людей рухається. Ну, перемовляються також не по роботі, по якимось там своїм справам. От. Ну, я з того, що це не робить тобі якогось прям не псує тобі настрій. Але просто такі невеличкі, не дуже приємні дзвіночки, які враження справляють не дуже такого якісного підходу в закладі. От. А бувають, ну, на щастя, це достатньо рідко, принаймні в нас і зараз, але коли тобі прям надають послугу, і це не саме тобі, взагалі ти дивишся, там, ну, всі люди, які обслуговуються в закладі, от, ну, з таким обличчям, що тобі просто хочеться вибачитися, що ти прийшов і взагалі потурбував людину. От, я не знаю, як в інших містах України, але в Києві це ще трапляється. Ось свіжий приклад. У мене є на районі дуже приємна, ну як приємна, <laughs> дуже смачна кава. Я туди з задоволенням ходжу, але дві дівчинки, різні зміни, і от до однієї хочеться ходити, а друга дівчинка, ну просто, ну так не можна. Я кілька разів приходила, я думала, ну може в неї там сьогодні поганий настрій або що. От. Але останнього разу, там позавчора, здається, я привела туди подружку, я там так її розхвалила, така смачна кава, і ну, ми з нею давно не бачилися. Я хотіла, щоб ми сіли на вулиці серед цих квітів, випили чудової запашної кави, побалакали. От, але дівчинка-баріста, яка робила нам каву, вона ну, просто була ну, як смерть, як з хреста знята. Ну, я не знаю, як це сказати. Мені було <laughs> ніяково просто перед своєю подружкою за те, що я там її <laughs> запросила сюди, і вже от такий от маленький присмак, ну нащо це? От серйозно, якщо ти вже в такому печалі, нащо ти прийшла на роботу? Ну, я не розумію. От я до того, що звичайно так, всі ми люди, і у кожного буває там погані дні. Але цікава ваша думка. Чи краще вже оці натягнуті посмішки, про які там у нас так люблять ми говорити, що там от за кордоном у них сервіс, у них приклеєні посмішки, а у нас, якщо ти вже прийшов, тобі щиро посміхаються, значить дійсно щиро. Якщо не посміхаються, то теж щиро. От. І тут думки розходяться. Я розумію, що, звичайно, там, ну, лицемірити – це взагалі остання справа. Ну, в моєму особистому топі гріхів лицемірство йде в топ-3 так точно. От. Але якийсь все одно професіоналізм проявляти і розуміти, що людина, яка до тебе прийшла, ти фактично зараз цієї хвилини робиш їй настрій. От. І там ти їй спульнув свою не дуже приємну там фізіономію, а вона от трошечки-трошечки в настрої вже просіла. Потім пішла, можливо, там до майстра манікюру, от, той теж зробив якось так без душі. Знову щось там зіпсував їй трошки настрій. Потім пішла там, я не знаю, на касі також якийсь був не дуже привітний. І от людина, яка зранку була така достатньо енергетично наповнена і в гарному настрої, вже приходить додому там до своїх близьких і, ну, немає вже в неї там чого віддати, бо <laughs> їй треба себе якось привести до ладу після тої комунікації, яку вона мала сьогодні на вулиці. От, звичайно, день на день не приходиться. Але чи варто, ну от ваша думка, навіть по подругам, які ще зараз за кордоном живуть, а хтось там навпаки каже, такі класні люди, така класна країна, привітні. От, а хтось про цю саму країну буде казати абсолютно інше. От, і навіть там про себе. Я в останній раз в відпустці, коли була за кордоном, теж я приїхала, я отримала те, заради чого я туди їхала, там і море, і сонце. Але сервіс, який мені надавали в тій країні, справив враження таке, що, ну, повертатись більше не хочеться. Тому ми кожного дня, скажімо, своїми вчинками, своїми словами, своїми емоціями прядемо полотно реальності. То, може, варто якось пропрацьовувати, задумуватися, з чим ти йдеш до людей. Адже що ти даси, те ти й отримаєш. Якщо не від цієї людини сьогодні, то від іншої завтра. От, і правда, от коли кажуть там про карму, карма – це ж фактично те, що ти отримуєш від того, що ти сьогодні даєш. Що, ну, не завжди людина замислює. О, блін, я знову пішла в езотеричні теми, взагалі ні. Сьогодні чисто по битовому. Якщо є досвід, поділіться, як в інших містах України, чи навпаки, може, в маленьких містечках якось люди більш привітніші по замовчуванню. От. Я розумію, що в Києві, да, складніше через те, що ти там постійно знаходишся в такій двіжусі, постійно люди, постійно якийсь гомін і так далі. Але <laughs> все ж залежить від нас, від людей. Так, <laughs> ну, власне, це все, що я хотіла на сьогодні сказати. Пішла зараз себе лимонадом відпоювати від спеки. Бажаю всім вдячних клієнтів.